Добрий вечір. Що сталося?
Да, добрый. Там
Що?
впилялся в машинку.
Пропоную вам пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння, встановленого законом порядку за допомогою приладу Drager. Ще, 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 достатньо. Достатньо, достатньо. Допустима норма 0,2. 2,39. Ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння.
Пусть просто будет ДТП.
Ні.
Тысяча.
Все, дайте я зачиню двері.
Уе.
У мене принципова позиція щодо водіїв, які керують автомобілі у стані алкогольного сп'яніння. У час, коли обмежена видимість в зв'язку з тим, що освітлення незадовільне, ви сідаєте за кермо автомобіля в стані алкогольного сп'яніння.
На.
Вас ніхто не змушував це робити, тому ви будете нести відповідальність встановленим законом за це.